Доброго дня, з понеділком вас. Хочу ще раз нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартон. Той, хто бачив, що в суботу, в п'ятницю в нас був сніг, то вже сьогодні вже опять нічого немає. Вже все розтануло. Той, хто бачив, скільки в нас тут було намело снігу, тут було все замело, але потихеньку, потихеньку все розтануло. І хочу сказати, що навіть нічого не затопило. Нічого не затопило. Воно потихеньку тануло, багато снігу було вивезено. Е, тому, ну ось так. Той, хто казав, що тут нас затопить. Я сама, це перший для мене такий сніжний буревій, який був тут. І я думала, що тут нас зовсім-зовсім затопить. Тому ось так. Але сьогодні понеділок, сьогодні короткий тиждень, чотири дні я буду працювати, а потім, а потім у нас буде Пасха, п'ятниця буде вихідний, субота, неділя вихідний, тобто три дні long time, long weekend буде. В п'ятницю я, мабуть, поїду, не мабуть, а поїду до своєї host family і буду там святкувати Пасху з її родиною. Будемо готувати вечерю. Приїдуть в суботу її син і невістка, і будемо святкувати Пасху. Ну, ось такі плани на короткий такий short time. Ось, а все ж таки осталося чотири дні для того, щоб дізнатися, що ж там буде з тим приїздом людей, в яких вже видані візи до Канади і які вже якби були одобрені їм work permit. Їм приходилось, якщо я, як їхала, в мене вже був work permit, але який тут мені повторно видали, вже коли я приземлилась на землю Канади в першому аеропорту. Тому буде продовжено чи ні видача work permit для українців по програмі CUAET, ті, хто вже отримав візу. Ну, не знаю, зосталось зовсім-зовсім мало для м, такого е, Magic. Зосталось зовсім-зовсім е, мало часу. Той, хто каже, що так, Канада обмежує, я б читала і багато читала, що обмежує імміграційні програми, обмежує приток іммігрантів.
Їм, їм треба розібратись зараз, переварити тих, хто приїхав, бо тому що дуже багато приїхало, ем, дуже багато проблем з житлом, з орендою житла, з купівлею житла. Я б не сказала, що так багато проблем з, з роботою, багато тут роботи, багато, але робота яка? Будівництво, щось там, якісь заводи, фабрики. Є такі роботи. В різних містах по-різному. Зрозуміло, що якщо в одне місто приїхало дуже багато людей, то, зрозуміло, роботи буде менше. Тому що на даний момент ринок ще не відпрацьований, він не відреагував на таке, на таку частку людей, які приїхали. Ну, якось так. Якщо про мене, то я зостаюсь в Канаді, я буду подавати документи, я вже готую їх, потихеньку готую, тому що я ще не здала тест англійської. Ну, той, хто приїхав з хорошою англійською або з англійською, яка була підготовка в нього гарна, більш-менш така, він, зрозуміло, за рік, за півтора її підтягнув до більш високого рівня. Ну, а в кого вона була, так як у мене, маленька, тому важче, але я вчу, вчу, вчу кожного дня ту англійську, і зрозуміло, що я її вивчу. Ось бачите, трошки снігу там трошки є. <laughs> Так що сніг ще в Канаді є, щоб знала. На жаль, підтримка України у всьому світі падає. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Дуже сподівалася я, що все ж таки ем, будуть, буде продовження підтримки українців в Канаді. Ось такому на в'їзді, на видачі work permit, на якихось спеціальних умовах. Ну, але поки, ну, не знаю, програма ще нема тридцять першого березня, тому, ну, чекаємо. Можливо, багато людей зараз е, все-таки е, сядуть в той останній потяг і приїдуть. В них буде три роки для того, щоб адаптуватись, знайти тут якийсь роботодавця, десь щось зробити. Ну, а ті, хто е, тут, е, я знаю, що почти всі-всі-всі, кого я знаю, вони зостаються в Канаді. Ну, у нас тут ніхто не, не поїхав, тих, що я знаю українців, ніхто не виїхав з Канади, той, хто приїхав. Е, наоборот, їдуть їхні родичі. Е, тут багато сімей вже приїхали, всі-всі-всі родичі, які в них є. Вони з'їхались тут. І тому, ну, для них вже це, ну, як би сказати, Вже це тут вони всі, і їм, їм легше, мабуть, у цьому плані. Так, адаптуватись то, звісно, всім важко, але їм легше в емоційному плані. Тяжеліше, коли частина твоєї родини знаходиться в Україні під таким великим обстрілом. Сьогодні ось Київ обстріляли, в п'ятницю обстріляли моє рідне Запоріжжя, були прильоти по Дріп-, по Дніпрогесу. Дуже важка там ситуація по Дніпрогесу. Я пам'ятаю, як моя бабуся розповідала, як його відновлювали після Другої світової. І ось таке, така біда. Ну, якось такі плани. Понеділок, так що е, м- понеділок такий доволі легкий, тому що чотири дні треба відпрацювати і три дні вихідного. Так що в мене скоро вихідні. Вам гарного дня, Україні перемоги. Тому, хто приїхати хоче, все ж таки знайти можливість приїхати і знайти собі якесь місце в житті. Тому що багато людей зостались без житла, без нічого, без можливості якось адаптуватись, якось жити. В Україні теж важко е, тим, хто зостався, і зостався ті, хто переселенці, ті, хто втратив житло, ті, хто втратив можливість жити в своїх будинках. Їм теж важко, тому що переїхати в інше місто важко, а приїхати в іншу країну дуже важко. З вами була Світлана. Сподіваюсь на вашу підтримку, сподіваюсь на підтримку один одного, тому що якщо ми разом, якщо ми підтримуємо один одного, то ми зможемо перемогти все. А якщо кожний один за себе, ну важко одному. Ось хочу сказати, що е, мені важко в Укра... в Канаді. Важко, тому що я одна. Підтримка канадців є, але хотілося б підтримки українців. Тому е, під моїм відео напишіть якісь слова підтримки мені і моїй Україні. Bye-bye. Не забудьте поставити лайк.